У Подільській громаді фахівці відділу інспекційно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади провели черговий рейд-перевірку. Під час обстеження особливу увагу звертали на наявність будівельних матеріалів та відходів на прибудинкових територіях. Такі рейди проводяться регулярно з метою контролю за порядком у громаді. Фахівці перевіряють стан вулиць, спілкуються з мешканцями, складають приписи та адміністративні протоколи у випадку порушень.
Хочу нагадати мешканцям нашого міста і громади загалом про те, що складувати будівельні матеріали та відходи на прибудинкових територіях не допускається. Це заборонено нашими правилами благоустрою. Тому за це, як за порушення правил благоустрою, передбачена адміністративна відповідальність. Сьогодні ми провели такий рейд, видали близько 15 попереджень з цього питання. І сподіваємося, що мешканці відреагують позитивно і приберуть будівельні матеріали та відходи. Також хочу звернути вашу увагу на те, якщо ви ведете якесь будівництво, скажімо, на території власного домоволодіння, і у вас немає можливості зберігати будівельні матеріали на власній прибудинковій території, ви можете тимчасово їх зберігати на міській території, але для цього вам потрібно отримати відповідний безкоштовний дозвіл в департаменті житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин по проспекту Шевченка, 7А. Там вам видадуть такий дозвіл. Для того, щоб його отримати, ви маєте надати ваші документи на ваше домоволодіння і пояснити, написати заяву відповідну, і такий тимчасовий дозвіл вам буде надано. У разі відсутності такого дозволу, значить, зберігання будівельних матеріалів на території міста не допускається.
Важливо пам'ятати, залишене сміття чи неприбрані відходи псують вигляд міста та створюють небезпеку. Дотримання правил благоустрою – це наш спільний обов'язок, адже лише разом ми зможемо зробити наше місто чистим та комфортним для життя.